Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 37737 в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітання всім небайдужим до свого життя. Зверни увагу, і Тетяна Рамус знову з вами. Сьогодні ми розкажемо вам про людей, які працюють удома. Для цього може бути кілька причин: мала дитина, небажання служити в колективі, нелюбов до усілякого роду обов'язків. Одним словом, місце роботи цих людей – власна оселя. Хтось скаже, що це не дуже добре і жити, і працювати в одному місці. Але ж погодьтеся, кожен вирішує сам. Наш наступний сюжет для тих, хто подумував про роботу вдома, але не знає її нюансів. Хто чув про те, що часто надомників обманюють, забирають зроблене ними, а грошей не виплачують. Всі ці моменти ми не обійшли і в нашому розслідуванні. Дивіться далі і запам'ятовуйте, як поводитися, якщо ви все-таки вирішили власну оселю зробити місцем роботи.
Хотів би так, встав із ліжка і вже на роботі. Працювати на дому просто мрія, ані тобі начальників, дратівливих колег, криків, скарг і зауважень.
На телефоне предлагалась там рассылка различной корреспонденции и так далее, и так далее. Все это было красиво представлено и обещалось высоко оплачиваться, но, по-моему, это все было просто обманом.
Обманюють і зараз, але сфера змінилася. Сортування насіння і вирощування грибів у минулому, зараз комп'ютер та телефон. Знаєш мови, перекладаєш тексти та документи. Любиш спілкування, працюєш диспетчером на телефоні. Маєш розумну голову, створюєш веб-сайти. В результаті не ти за грошима, а вони по тебе.
Для людей це цікаво, тому що вони можуть вдома працювати не тільки на одній роботі, а на декілька відразу. Скорочуються їх витрати та витрати як часу, так і витрат матеріальних, фінансових, пов'язаних з переміщенням.
Нужно как-то себя реализовывать, пока ты дома, свой опыт обогащать. И, соответственно, это самое доступное для меня занятие, очень мною любимое, уже давно, уже более как 7 лет. Вот, и поэтому, которое, кстати, приносит очень неплохой доход.
Про наявність пропозицій дізнатися дуже легко. Достатньо вийти в інтернет чи придбати відповідну газету. Але застерігаємо, не варто розраховувати відразу на великі гроші і на обіцяну роботу. Розберись в деталях, а потім приступай.
Якщо людина вже виконала роботу, а їй відмовляється платити за цю роботу, якщо в неї був якийсь договор, хоча б елементарний на звичайному аркуші паперу написаний, хто що замовив, то тоді з цим аркушем паперу ви йдете в суд і захищаєте свої права. Якщо у вас не було договору, а якщо у вас є якісь Чертежі, які вам предоставив замовник на виконання якоїсь роботи, або якщо він вам приніс текст для перекладу, наприклад, якщо це по перекладанню, то ці документи також будуть доказами в суді.
Надомна праця – вихід для людей з обмеженими можливостями, але наша порада вам – ідіть правильною стежкою, яка веде до роботи і грошей, не через сумнівні оголошення, а через центр зайнятості.
Зараз у нас вакансія є кошторисник, бажано работа на дому.
Вдома гарно, але зверни увагу, ми всі соціальні істоти, які звикли до спілкування. Такі вдома працюють тільки, якщо є певні фізичні чи сімейні обмеження.
Есть человек, который инвалид, и работа для него на дому является очень мощным мотиватором к жизни. Также плюс будет и для женщины, которая воспитывает ребенка, и она на дому, плюс к воспитанию ребенка занимается чем-либо.
Мій вибір зроблено. Я чергуватиму форми роботи вдома і в офісі, бо хоч я і соціальна особа, але дуже любляча власний дім.
В ситуаціях, пов'язаних із стосунками з іншими людьми, краще порадитися з юристом, а вже потім погоджуватися на запропоновані умови. Сьогодні працює багато громадських приймалень, де різного роду юридичні консультації можна отримати безкоштовно, зокрема і з приводу роботи вдома. Я нагадую, що більше інформації на цю тему ви можете отримати на сайті www.ramus.com.ua. Сюди ж можете надсилати і листи з побажаннями висвітлити ту чи іншу тему. З радістю підемо вам на зустріч. Програма «Зверни увагу» в ефірі для вас щоденно, а в суботу у повному підсумковому випуску. Завтра ми порадимо вам, як правильно обирати взуття, як не переплатити, як зрозуміти з першого погляду чи доторку, чи якісні ці чоботи. А з вами у студії була Тетяна Рамус. Побачимось!
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс 377 37 в усіх відділеннях Укрпошти.